Пане Саакашвілі, вас вітаю з новою посадою. Тепер ви офіційно український чиновник. Чи була вам пропозиція від українського керівництва, від Петра Порошенка особисто, відмовитись від грузинського паспорта і стати повноцінним українським чиновником, як, власне, ваші колеги стали, ваші колишні підлеглі?
Я підтверджую, що спочатку була така пропозиція, ми не пропонували посаду першого віце-прем'єра, але для цього треба було змінити громадянство, що я не змог робити і не, не хотів робити. Але для мене Україна – це дуже важлива справа, країна, для якої я готовий зробити все в житті, але я, я маю відповідальність у Грузії, і так залишити грузинське громадянство було важко.
Зараз ви не можете повернутися до Грузії, тому що якщо ви повернетеся, ви потрапите до в'язниці.
Вони порушили цю справу криміналь-, кримінальну, і вони казали, що це їх відповідь на мою активність в Україні. Усі міжнародні організації, вони е, зробили декларацію, що це є дійсно політичний тиск, і Рада Європи, і Європейський Союз, і Європейський парламент, і Конгрес Сполучених Штатів. Так що немає у світу ні одної країни, окрім, е, безумовно, Росії, яка підтримує і цю кримінальну справу.
Де ви будете жити? Ви будете жити з родиною в Україні? Чи родина буде в Грузії, ви в Україні?
Вона, вона працює в Грузії, вона працює в Грузії, у неї є така відповідальна справа в Грузії, а Ніколоз, це він, син, він, він безумовно навчається в Грузії, в грузинській школі, так що неможливо змінити школу зараз, йому дев'ять років тільки.
Чи є... А чи є... Як облаштували побут? Ви купили квартиру одразу в Києві? Як отримали посаду? Чи ви наймаєте?
Я буду наймати, я зараз живу в готелі і, і буду наймати.
Як ви гадаєте, чи не забагато грузинів зараз в Україні прийшли до влади? Чи не забагато в керівництві країни грузинських екс-громадян і громадян?
У нас теж були іноземці, колись ми працювали і розробили реформи. Це по-перше. А по-друге, вони, це, це, вони не будуть залишатися тут вічно, вони будуть повертатися до Грузії. Це ми, ми всі це добре розуміємо. Є величезна кількість таких дуже талановитих українців, які можуть, можуть все це, це зробити.